Українські військові збили сімнадцять шахедів із двадцяти одного, яким росіяни атакували Україну цієї ночі. Про це відзвітували у повітряних силах. Ворог запускав ударні безпілотники з північного та південного напрямків. Аби знищити ворожі цілі, наші армійці використовували зенітне ракетне озброєння і винищувачі. Також працювали мобільні вогневі групи. У Хмельницькому районі росіяни влучили в критичну інфраструктуру. Поранено одинадцятеро людей, повідомив мер Олександр Симчишин. Внаслідок вибухових хвиль у самому Хмельницькому пошкоджено навчальні та медичні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, багатоповерхові та житлові будинки. Через ворожу атаку на Хмельниччині відбулися зміни у курсуванні потягів. Усі деталі шукайте на сайті Укрзалізниці. Сили П П О збили всі ворожі дрони, які рухалися на Київ. Про це повідомила міська військова адміністрація. Це шоста повітряна атака на столицю від початку травня. Цього разу ворог хотів вдарити виключно шахедами. За даними міської влади, руйнувань та постраждалих у Києві немає. Троє людей постраждали внаслідок нічного обстрілу Миколаєва. Одного потерпілого госпіталізували. Пошкоджена п'ятиповерхівка. У будинку повилітали вікна, зруйновані балкони. Руйнувань зазнала також двоповерхова будівля на підприємстві. На місці атаки виникли пожежі. Крім того, один зі снарядів влучив на територію дитсадка.
Виявили, що два попадання снарядів, один в найближче підприємство, один на територію дитячого садка в житловій забудові. Тут немає жодних е- військових об'єктів. Більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніякої військової техніки, людей і так далі.
Одна людина загинула внаслідок обстрілів росіянами Харківщини напередодні. Росіяни вдарили по селу Чернещина Ізюмського району, пошкоджено будівлі ферми, загиблий тридцятирічний працівник. Також пошкоджено приватний житловий будинок. У Вільхуватці Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з міномета пошкоджено житловий будинок та господарські споруди. Ракетами С триста ворог ударив поблизу селища Борова Ізюмського району. Там спалахнула лісова пожежа. Чотирьох жителів Донеччини поранили росіяни минулої доби. Таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Армія Росії завдала ракетного удару по Дружківці. Пошкоджено сім багатоповерхівок. Є руйнування людських осель і в Краматорську та Новоукраїнці. У Курахівській громаді пошкоджено чотириповерхівку у Кураховому під обстрілами Курахівка і Гірник. Зафіксовано обстріли Мар'їнки та Максимільянівки.
Один будинок зруйновано в Ямполі. Ще один будинок пошкоджено в Зарічному Лиманської громади. Майже три десятки приватних будинків пошкоджені внаслідок вчорашнього обстрілу у Костянтинівці. Окупанти вдарили по місту зі смерчів та артилерії. Пошкоджені також дві багатоповерхівки, магазин і два газопроводи. Одна людина поранена.
Ударило в кришу, провалилась криша. Вискочив сусід, почав валувати, що допоможіть. Я прибіг. Ще сусіди прибігли. Витягли жіночку. Ну, стареньку. Вона сліпенька, ну вже така, ну старенька жіночка. Витягли її з-під завалів, а потім почалась пожежа.
Неожиданно начали стрелять. Вот это пошло. Я была в доме, сразу резкое вот это хлопки, вот эти, все. А когда вышла, уже здесь было и ворота у меня посечены, и шиферный забор. И я, я у соседей вот вообще.
А часто обстрілюють?
Часто, считай, каждый день.
Одну людину поранено внаслідок обстрілів росіянами Дніпропетровщини. двадцятидев'ятирічного чоловіка ушпиталили. Як повідомили в обласній владі, ворог укотре атакував Нікопольський район, зокрема Марганецьку громаду та Нікополь. У місті зруйновані три приватні оселі, ще сім пошкоджені. Потрощені й сім господарських споруд, одна знищена. Побиті авто, паркани, лінії електропередач та газогони. Є руйнування церкви, адмінбудівлі та магазину. З понівеченого будинку рятувальники визволили сімдесятиоднорічну жінку. Двоє загиблих, четверо поранених внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини минулої доби. В обласній військовій адміністрації повідомили, ворог випустив по регіону майже півтисячі снарядів. Армія загарбника била з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, безпілотників і авіації. В Херсоні окупанти поцілили в будівлю і територію закладу освіти. А також вдарили по житлових кварталах населених пунктів області і будівлю сільради у Білозерській громаді. Два десятки населених пунктів Запорізької області потерпали від ворожих обстрілів напередодні. За повідомленням тамтешньої О В А, ворог завдав по регіону майже сотню ударів. Російські війська обстрілювали мирних людей з артилерії, атакували з авіації, били з реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Є руйнування цивільної інфраструктури та пошкодження осель. Минулося без жертв та постраждалих. Російська армія й надалі зосереджує зусилля на чотирьох напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Протягом доби там відбулося півсотні бойових зіткнень. Безперервні бої тривають у Бахмуті. В районі Мар'їнки сили оборони відбили численні ворожі атаки. За даними Генштабу, на тлі значних втрат окупанти посилюють контррозвідувальні заходи у тимчасово захоплених населених пунктах. Крім того, поповнюють свої підрозділи відмобілізованими військовими, які лікувалися від психічних розладів.
З метою поповнення втрат в живій силі до одного із підрозділів противника, що діє у Сватівському районі Луганської області, прибуло поповнення із числа відмобілізованих осіб. Відомо, що серед новоприбулого особового складу є військовослужбовці, які проходили лікування та реабілітацію через психічні розлади.
Втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення перевищили сто дев'яносто вісім тисяч особового складу. Це дані Генерального штабу. Напередодні українські військові ліквідували ще шістсот окупантів, знищили шість танків, дванадцять бойових броньованих машин та двадцять сім артилерійських систем. Наші захисники приземлили три десятки ворожих безпілотників оперативно-тактичного рівня. У противника мінус дві реактивні системи залпового вогню, два засоби П П О та двадцять чотири одиниці автомобільної та спеціальної техніки. Президент Володимир Зеленський запровадив чергові санкції Ер Ен Бе О. Цього разу затвердили п'ять обмежувальних пакетів. Основна частина пов'язана з власністю російських компаній в Україні. Глава держави зазначив, що під їхнім контролем іноді були навіть об'єкти критичної інфраструктури та ключові стратегічні підприємства.
Це пакет, що стосується Запоріжсталі. Блокуємо вплив на цю компанію держави-терориста, що існував завдяки різним підставним та офшорним особам. Частка, що контролювалася Росією через один із системних банків, буде конфіскована і працюватиме заради України і українців. Ми не залишимо жодного зв'язку держави-терориста в Україні, який вона може використовувати проти нашої держави, проти нашої економіки чи проти наших людей.
Німеччина готує пакет військової допомоги на два і сім мільярда євро. Про таке повідомляє Шпігель. Це буде найбільший пакет, який Берлін передасть Києву від початку повномасштабного вторгнення. Згідно з даними журналістів, Україна, зокрема, отримає двадцять бронетранспортерів «Мардер», тридцять танків «Леопард один», вісімнадцять колісних гаубиць, чотири системи протиповітряної оборони «Айріс-Т», дванадцять пускових установок «Айріс-Т», сотні керованих ракет для вищезгаданої системи. Повідомляють, що новий пакет оголосять завтра паралельно з врученням премії Карла Великого президенту Зеленському. Підрозділи гвардії наступу продовжують активно споряджати високоякісними гаджетами для ведення ефективного спротиву. Йдеться про сучасні прилади нічного бачення, далекоміри та біноклі. Про найсучаснішу оптику для наших захисників, яка стане в пригоді під час контрнаступу, далі в сюжеті.
Для відвоювання української території нашим воїнам необхідна сучасна зброя. Окрім цього, важливу роль грає інноваційна оптика. Якісні прилади нічного бачення дають величезну перевагу над ворогом вночі, коли недостатньо світла і в складних погодних умовах. Часом оптика навіть дорожча за зброю воїна. Це мрія наших захисників на фронті – монокуляр Пі Ві Ес чотирнадцять третього покоління. Вартість близько чотирьох з половиною тисяч доларів. З таким пристроєм наші воїни на крок попереду у бою. Монокуляр спроєктований гігантом в області приладів нічного бачення для армії С Ш А. Працює на білому фосфорі, на відміну від зеленого, має вищу контрастність та менше навантажує очі.
За допомогою даного приладу, саме цього, у нас мінімальне навантаження на очі йде і можемо довше його використовувати протягом декількох годин.
Окрім приладу нічного бачення, заступник командира роти гвардії наступу із позивним «Лео» оглядає лазерний далекомір «Лейка». Саме цей гаджет передовий у своєму класі. Пристрій може вказати точні координати окупантів на відстані до двох кілометрів. Далі за роботу беруться вогневі засоби.
Командир відділення за допомогою цього е, пристрою може е, визначити орієнтири на місцевості з точністю до метру. В них немає таких пристроїв, бо вони досить відсталі у військовому плані, як у тактиці, так і у технічному спорядженні.
Високотехнологічні нічники, далекоміри, біноклі, приціли, квадрокоптери, старлінки та інша техніка дозволяють нашим захисникам вести ефективний спротив у гарячих точках. Всі гаджети разом з цими пікапом і автобусом вже відправилися на передову. Орієнтовна вартість всієї техніки від Сталевого фронту Ріната Ахметова – десять мільйонів гривень.
Ми стараємося підвищувати ефективність нашого волонтерства, постачання, знаходячи високопрофесійну техніку, яка є дефіцитною на ринку, і постачання її потребує проходження всіх регуляторних норм, наприклад, прибори нічного бачення, дальноміри, біноклі. Відповідно, ми стараємося працювати не на кількість, не на масштаб, а на якість для високопрофесійного забезпечення військових бойових підрозділів.
Сталевий фронт Ріната Ахметова на постійному зв'язку із військовими, щоб оперативно надавати підтримку захисникам України. Усього на воєнні та гуманітарні потреби бізнесмен вже спрямував понад п'ять мільярдів гривень.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами. І дивіться.